Як я закрив бізнес після двадцяти років роботи і переїхав в Іспанію. Взагалі, переїзд в Іспанію — це була поступова така інтеграція. Я переїжджав сюди в п'ятнадцятому-сімнадцятому році, а в дев'ятнадцятому році, коли були вибори президента, відразу після виборів я приїхав сюди і купив нерухомість, вирішив жити на дві країни. І відносно бізнесу, все почалося, звичайно, в двадцять другому році, коли почалась повномасштабна війна. Звичайно, що частина людей, скажімо так, звільнилась, частину забрали в армію. Декілька керівників, які очолювали відділ ремонту і відділ продажу, також якби розбіглися, та, тобто потрошки бізнес скорочувався. І тоді на той момент мені треба було, звичайно, його продавати або якось правильно закривати, та, щоб вернути частину грошей. Я дотягнув це все досить таки довго, тому що бізнес приносив кошти. У двадцять четвертому році, коли закрились в Україні двісті п'ятдесят шість тисяч ФОПів, я зрозумів, що якби все, це проблема. Проблема це в кадрах, в людях, які можуть заробляти, працювати, якби розвивати бізнес і самі, самим рости. Та? І тоді вже я взявся за продаж, це було трошки пізно. Я пробував ставити декілька керівників, які би могли це витягнути. На жаль, вони були невдалі. Після того, як я вже вирішив взагалі його продати, то дійшло до того, що товар, який там був на дванадцять тисяч доларів по залишку, я фірму продавав за шість тисяч, тобто дарував товар, тільки щоб хтось взяв, просто його, скажімо так, відродив, щоб він жив. Вже питання не було заробітку, просто щоб це дітище комусь віддати, і воно продовжувало жити. Оскільки в мене було декілька сфер, це інтернет-провайдерство і е, там криптовалютний фондовий ринок, і ще плюс деякі теми, які в мене забрали час, я не міг багато часу цьому приділяти. Плюс я паралельно почав розвивати бізнес в Іспанії. І якби це сприяло б тому, що потрошки-потрошки він деградував. Та? І попри те, що колись було в мене вісім магазинів, е, прийшлось останній цей магазин центральний, е, скорочували ми з двохсот метрів до, по суті, тридцяти, а потім вже й повністю до закриття. Так що так, друзі, відбувається. Там, де ми приділяємо більше уваги, звичайно, там є більший результат. Але я не жалію, знаєте, це якийсь досвід, тому що це все досвід, знання, які я здобув за багато років. Я думаю, його тут зараз використав в іспанській агенції нерухомості, точніше, українській агенції нерухомості на території Іспанії. Зареєстрували ми компанію, успішно допомагаємо люди, люди задоволені. І інтеграція в Іспанію мені далася легше за рахунок того, що було колись декілька різних там сфер діяльності в Україні.